Ну що, як справи? Свекруха мало не на порозі зустріла Надію. Що лікарі сказали? Почала засипати питаннями, не давши молодій жінці навіть відхекатись. А та стояла мовчки і здивовано дивилася на неї. Надія не могла ніяк зрозуміти, що за одержимість така у матері чоловіка. Адже вони тільки рік як одружені, а свекруха все тільки про нащадка і говорить. Лікарі сказали, що у мене все в порядку. Нарешті, втиснувшись в потік свекрушених слів, відповіла. Не знають вони, чому завагітніти не можу. Сказали, треба Богдану ще перевіритись. А що йому перевірятись? Що за натяки? Мій син здоровий. Ти забула, що від першого шлюбу в нього дитина є. Свекруха аж розсердилася на невістку. Бач, що надумала. Чоловіка свого в безплідності звинувачувати. Та якби й хотіла забути, то хіба ж це можливо? Огризнулася Надія. Вона не проти була спілкування Богдана з дитиною, розуміла все прекрасно. Але коли мала приходила до батька на вихідні, та ще й у супроводі своєї матері, що ніяк не поспішала залишати та йти собі, Надія місця собі не знаходила від відчуття своєї непотрібності. А вона ж також хотіла вихідний провести з коханим чоловіком, сходити на прогулянку чи посидіти в кафе, нехай навіть з його донькою, але щоб то були вони втрьох, а не ще й колишня дружина причепом. Одного разу Богдан покликав її в парк. Колишня привела дівчинку в суботу зранку і нав'язалась на прогулянку з ними. Надії то здалося дивним і неприйнятним гуляти разом з колишньою, тому відмовилась. А Богдан чи не зрозумів причину відмови, чи його все влаштовувало, але не відмовився. І вони тоді втрьох провели весь день. А Надія сиділа вдома, вислуховуючи в'їдливі свекрушені коментарі, яка вона недолуга. От була б у них з чоловіком спільна дитина, то й не лишалась би вона вдома наодинці зі своїми ревнощами. От побачиш, поверне Людка собі мого Богданчика. Завжди закінчувала своє знущання саме такою фразою і хихотіла, відволікаючись на свої справи. Мета досягнута. Невістка вибита з колії і мало не плаче. А увечері Надія вже вкотре звернулася до чоловіка з проханням перевіритись.
Лікар казав, що у твоєму віці все може бути, незалежно від того, що маєш дитину. Ну чого тобі вартує? Сходи, здай аналізи. Будь ласка, мало не плачучи, просила. Вона ж так хотіла народити, і щоб їх сім'я нарешті стала повноцінною. Саме так каже свекруха, натякаючи, що родина без дітей – то мильна булька. Надія і не дуже оглядалася на її висновки, що б та не казала. Вона сама дуже хотіла стати мамою. Богдан вже не витримав. Як же йому осточертіли ці безкінечні стони про вагітність, ці скарги на матір, що та не дає проходу і називає яловою коровою. Кинувши виделкою об стіл так, що наколоте мить назад на неї м'ясо розлетілось в різнобіч, він ледве стримався, щоб не вилаятись нецензурно. Та відчепись ти від мене врешті-решт. Нічого нового мені твої лікарі не скажуть. Я й сам знаю, що не можу мати дітей. Як це? Очі жінки вік округлилися від здивування. Вона не могла втямити, чому ж він не попередив її про це, коли освічувався і її згоду отримував. Знав же, що вона про дітей мріє. А отак це. Психонув після того, як Людка мене зрадила, і операцію собі зробив, щоб жодна хвойда більше не змогла мене дитиною зачепити і з собою одружити. Надія навіть не звернула увагу на те, як чоловік обізвав всіх жінок, хоча раніше б влаштувала йому солідний скандал. Яку операцію? Коли? Перепитала, хоча здогадувалася, про що йде мова. В неї була медична освіта і про вазектомію добре знала. Ту саму, так що не буде в мене дітей. Оближ же свої походеньки по лікарям. І до мене більше не чіпляйся. Але Надія не могла заспокоїтись. Ти зі мною зустрічався вже після операції? Почала розпитувати. Богдан подивився на дружину і, зрозумівши, що та не відчепиться, відповів. Так, я саме святкував своє звільнення від того всього, коли ми познайомились. То чому ж ти мене не попередив, коли освічувався? Не могла зрозуміти жінка. Адже він терпляче вислуховував всі її мрії щодо малечі. Вона ж наївно розповідала, що хоче двох діток. І то було б прекрасно, якби були хлопчик і дівчинка. А він слухав, мовчав і з усім погоджувався. Навіть іноді підтримував її мрії, розмірковуючи, як кого назвуть.
Бо ти мені сподобалась, відповів, неначе ножа їй в серце загнав. Сподобалась? Надія вже й не думала, що чоловік може ще чимось вразити. Але, як виявилось, вазектомія була не єдиним його козирем в рукаві. Ну, а ти що хотіла? Мені вже під 40. Кохання то в школі може бути. Ну, до 20 в крайньому випадку. А ти, я одразу зрозумів, як побачив, домашня, хазяйновита, віддана, не те, що моя колишня. Саме то для дружини. Саме то? Надія аж засміялась. То ти собі щось на кшталт меблів для власного комфорту обирав, чи що? Ну, що ти за дурниці верзеш? Тобі щось не так? Я поганий чоловік? Чи заробляю мало? А чи, може, не настільки турботливий, як тобі хотілося б? Що не так? Чи ти думаєш, якби я був в тебе закоханий по вуха, то щось інакше було б? Надія зітхнула сумно. Її життя от саме зараз обвалювалось, як гора над річкою, яку не тримали корені дерев. Як же пізно вона зрозуміла, що не того покохала, не з тим мріяла дітей ростити та онуків доглядати. Пустий він, як дзвін, і не тільки в плані народження дітей. Я все зрозуміла, відповіла. Ну що ж? І, розвівши руками, вийшла з кухні. А чоловік тільки пхикнув і продовжив вечерю. Він був неймовірно задоволений, що не прогадав з дружиною. Надія дійсно хороша господиня і так смачно готує, пальчики оближеш. Вони познайомилися в нічному клубі. Надії на той час вже було 27, і особисте життя не складалося. Чоловіки, що підходили їй по віку, були майже всі одружені, а з хлопчиськами, на кілька років молодшими, зв'язуватись не хотіла. Вона і до клубу тоді пішла, бо подруги наполягли. Богдан же був частим гостем закладу. Він підшукував собі нову пасію, здихавшись нарешті норовливої Людмили і отримавши свідоцтво про розлучення. Тепер він був розумнішим, ніж 13 років назад, коли випадкова подружка змусила його одружитися, заявивши про вагітність. Ані розголос, ані скандал і тим більше судова тяганина були йому ні до чого. Адже дівчині ледве виповнилось 18, і її батьки пообіцяли, що якщо не одружиться, то дуже пожалкує.
Подружжя існувало мирно під одним дахом, не заважаючи життю один одного. А потім Людмила знайшла собі кращу партію і покинула збентеженого чоловіка, пообіцявши подбати про розлучення. Трохи оговтавшись, Богдан знайшов купу переваг в самотності, адже міг надолужувати прогаяне, майже щодня обираючи собі нову дівчину в клубі. Надія йому сподобалась одразу ж, тільки зайшла до приміщення. Хотів застосувати до неї свої безвідмовні прийоми пікапу, але зрозумів, що з тією дівчиною так не вдасться. Запросив на побачення. Не відмовила. Почав зустрічатися і одного разу раптом зрозумів, що можна і одружитись. Нехай прасує його сорочки та смажить котлети. Бо матінка вже замучила своїм бурчанням, що немає здоров'я піклуватися про нього. Її б вже хто доглянув. Звичайно ж, про свою нездатність зачати дитину він дівчині не сказав. Відчував, що кохання коханням, але вона ще задумається, чи зв'язувати долю з безплідним чоловіком. А він хотів вже напевне. Богдан ще не завершив вечерю, вже вдруге підкладаючи до тарілки неймовірно смачну печеню, коли почув за спиною якийсь рух. Озирнувся. Надія стояла в передпокої, куди виходили двері кухні. Вона була вбрана для виходу на вулицю і перевзувалась. Поряд з нею чоловік помітив валізу на коліщатах, яку купували минулого року для поїздки в медовий місяць. «Ти куди це?» – здивовано спитав, адже вирішив, що розмова закінчена, і життя знову продовжуватиметься в звичному руслі. Вже навіть подумав, що треба було раніше признатися дружині, то й не чіплялася би до нього тепер зі своїми проблемами. «До батьків», – спокійно відповіла і вже взялася за ручку дверей, щоб вийти з квартири. «Чого це раптом?» – здивувався. «Чекай до вихідних, разом сходимо». «Я йду від тебе», – сказала, все ще не розуміючи безпристрасність чоловіка. Невже він такий впевнений, що після його слів дружина не покине його? «Чекай, що значить йдеш? А хто ж мені їжу буде готувати?» «Їжу?» Від здивування Надія навіть забула про образу на цю людину. «То я тобі потрібна була як домогосподарка?»
Я тобі вже все розповів. Давай припиняй цю комедію. Переодягайся і гайда дивитись телевізор. Там сьогодні якась мелодрама, саме те, що ти любиш. Та мені зараз більше до вподоби детективи, відповіла презирливо. Інших почуттів до цього чоловіка в неї раптом не знайшлося. Про вбивства, щоб було. І, не чекаючи, поки він оговтається і щось скаже, вийшла із квартири. Вона добре знала, що в цей дім більше ніколи не повернеться, навіть коли чоловік повернеться і вона зможе завагітніти, бо народжувати дитину зраднику вона не збиралась.